Чим ближче ми підходили до Дністра, тим крутішими та вищими ставали береги. Ранком наступного дня не всі учасники встигли поснідати в таборі, тому це можна було надолужити під час руху. Особливо це зручно, коли ти матрос.
Село Окопи Борщівського району на Тернопільщині відоме залишками форту, що мав назву Окопи Святої Трійці. До наших днів від фортеці збереглися залишки дозорної вежі, земляних бастіонних валів та дві в'їзні брами – Львівська із західного боку колишньої фортеці та Кам'янецька з боку мосту через Збруч. Обидві брами збереглися завдяки реставрації наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть, проведеної Польським товариством шанувальників старожитностей, про що свідчить таблиця на Кам'янецькій брамі. В селі також збереглися руїни костелу Святої Трійці, який був зведений у тисяча шістсот дев'яносто третьому році у бароковому стилі. До наших днів він зберігся у досить занедбаному стані. У вісімнадцятому столітті він дав притулок барським конфедератам. Коли проти Казіміра Пуласького та його однодумців, що заперлися в костелі, пішли російські війська, конфедерати вирішили померти, але ворогу не піддатися. Саме завдяки своєму географічному положенню цей форт, збудований наприкінці сімнадцятого століття, мав неабияке оборонне значення. Тут базувались війська, котрі перешкоджали поставляти боєприпаси та провіант туркам в обложений Кам'янець.
Місцеві жартують, що в окопах півень співав на три держави, бо село знаходиться у місці, де зливаються води Збруча та Дністра. І справді, саме село і територія теперішньої Тернопільщини були в різні часи у складі Австро-Угорщини та Польщі. По другий бік Збруча були землі, що належали Російській імперії, а пізніше Радянського Союзу, а на протилежному боці Дністра була Румунія. Сьогодні місце злиття Збруча і Дністра є кордоном трьох областей України – Тернопільської, Хмельницької і Чернівецької. А тому півню встановили пам'ятник, нехай тепер співає на три області. Коли ми вийшли на простори Дністровського водосховища, на деякий час нам вдалося спіймати вітер, і ми змогли пройтися під парусами.
Во-во-во-во. Я пусти чуть-чуть.
Отлично идем.
Я решила, я решила не напрягаться. Зачем напрягаться?
Міст між селом Жванець Хмельницької області і селом Атаки Чернівецької області з'єднує береги Дністра, які багато років належали різним державам. Біля нього завершується водна частина нашого походу.
Кто-то разбирает байдарки, а кто-то слушает телефон. Вот так вот.
Новый рингтон вышел.
Зібравши байдарки та залишивши їх в найближчому будинку, ми відправились на екскурсію до старовинного міста та фортеці Хотина, до якого було всього три кілометри. На жаль, було вже пізно, і ця фортеця стала для нас неприступною, хоча в саме старовинне місто ми змогли потрапити через козячі стежки.
Завдяки вигідному стратегічному положенню Хотин відіграв значну роль в історії України, Молдови, Польщі, Туреччини та Російської імперії. Спочатку це була невелика, збудована східними слов'янами на місці давнього поселення дерев'яна фортеця, яка захищала їх від численних завойовників. Поряд з нею існувало неукріплене селище. З десятого століття Хотин входив до складу Київської Русі, згодом Галицько-Волинського князівства. Від тисяча триста сімдесят третього року Хотин увійшов до складу Молдавії. Упродовж п'ятнадцятого-шістнадцятого століть Хотинська фортеця була столицею Мультан, резиденцією молдавських господарів. Воєвода Штефан третій Великий значно розширив кордони фортеці, було зведено мур шириною п'ять і висотою сорок метрів. У самій фортеці були вириті глибокі підвали, які служили приміщеннями для воїнів. У шістнадцятому столітті деякий час фортеця перебувала під владою Польщі, потім знову Молдавського князівства. Впродовж сімнадцятого століття Хотин переходив з рук в руки. Ним володіли і польські королі, і турецькі феодали, неодноразово місто визволяли запорізькі козаки. Під час визвольної війни у Хотині в тисяча шістсот п'ятдесятому — п'ятдесят третьому роках перебували війська Богдана Хмельницького. У вісімнадцятому столітті Хотинська округа була безпосередньо включена до складу Османської імперії. Лише після російсько-турецької війни тисяча вісімсот шостого — тисяча вісімсот дванадцятого років Хотин увійшов до складу Росії і став повітовим центром Бессарабської губернії. Відступаючи, турки майже повністю знищили Хотин. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на прикордонну Хотинщину претендувало п'ять держав – Росія, Україна, Молдавська Народна Республіка, Австро-Угорщина і Румунія. десятого листопада вісімнадцятого року в Хотин вступили війська Королівської Румунії. Хотин упродовж двадцяти двох років став повітовим центром Румунії. У тисяча дев'ятсот сороковому році Радянський Союз ввів війська на Буковину, і Хотин відійшов до С Р С Р. А з липня сорок першого року по квітень сорок четвертого був під румунською окупацією, потім в складі Української Радянської Соціалістичної Республіки. Зараз він входить до складу Чернівецької області.